Після того, як «Газпром» відключив газ більшості європейських країн, корпорація рекордно в історії свого існування скоротила видобуток і отримала трильйон рублів чистих збитків за останні чотири квартали. На одному з найбільших родовищ компанії почалися просто катастрофічні затримки зарплат. Робітники Ковиктинського родовища, яке є рекордсменом із запасів у Східному Сибіру і живить газом прокладений у Китай трубопровід «Сила Сибіру», оголосили страйк через відсутність обіцяних грошей та належних умов праці. Про це розповідають РосЗМІ. Деякі робітники розповідають, що в якості протесту перестали виходити на роботу, оскільки і так пропрацювали без оплати щонайменше 2 місяці. Працівники розповідають, приблизно з 40 робітників зарплату отримали тільки троє. І замість обіцяних 90 тисяч рублів на місяць їм на карти прийшли від 1500 до 30 тисяч рублів. Дехто, відпрацювавши 2 місяці, просто поїхали додому, так і не отримавши грошей. Тих же, хто залишився, не забезпечили зимовою уніформою, незважаючи на те, що температура в тайзі опустилася до мінус 10. Наймачем робітників на Ковиктинському родовищі є компанія «Кадано», яка в свою чергу уклала контракт із «Стройтранснафтогазом», що входить до холдингу «Газбудпрому», дочірньої будівельної структури «Газпрому», яка нещодавно потрапила під американські санкції. Саме вона затримує гроші на зарплати, повідомив РосЗМІ засновник «Кадано» Олег Анохін. З липня 22-го року до кінця червня 23-го «Газпром» витратив дві третини запасів готівки на рахунках, щоб покрити касові розриви та фінансові втрати. У другому півріччі минулого року компанія отримала 1,2 трильйона рублів чистих збитків, а прибуток першого півріччя 23-го компенсував лише п'яту частину цих витрат. За 3 десятиліття своєї історії найбільша газова компанія світу не скорочувала виробництво настільки стрімко. Навіть 2009 року на тлі глобальної фінансової кризи «Газпром» урізав видобуток на 16%, а після розвалу СРСР лише на 12%.